Декілька слів щодо наказу Андрія Парубія, який вийшов одинадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Зупинюся на головних моментах. Перше. Обласний штаб самооборони Майдану координує діяльність сотень на рівні області та є зв'язковою ланкою між сотнями, районом та центральним штабом. До повноважень керівника самооборони Майдану, тобто Андрія Парубія, належить управління загальнонаціональною структурою самооборони Майдану, визначення стратегічних напрямків розвитку, розвитку організації, призначення керівників обласних штабів, реєстрація сотень, зупинка діяльності структур, що порушують основні засади. Також структури самооборони Майдану діють лише в системі вертикального підпорядкування вищестоящим органам Всеукраїнської самооборони Майдану. Усім самоорганізованим структурам самооборони Майдану, які створені на місцях, в термін одного місяця зголоситись до виконавчого центрального штабу. Усім самоорганізованим підрозділам самооборони Майдану, які не зареєструвались у визначений спосіб або не підтримують вказані у даному документі положення, подбати про іншу назву. Тобто самооборона Майдану є чіткою ієрархічною структурою, яка керується тільки центральним штабом з Києва. Нею керує Андрій Парубій, комендант, який має своїх заступників. Штабом самооборони в Тернопільській області було визначено приміщення обласної ради. Що стосується роботи, яка здійснюється, вже наведено, наведені контакти з деякими, ця робота ще ведеться з блокпостами, які є на під'їздах до міста, оскільки ми бачимо, що вночі там контроль, концентрується дуже велика кількість людей, які не є самоорганізованими. Це відбувається переважно на стихійній основі. Так? Люди проявляють свою громадську позицію, виходять для того, щоб докластися до спільної справи. Ця робота по їхній координації проводиться. От, зокрема, і сьогодні, і вчора вночі це робилося. От. Наступне. Тут в самооборону Майдану Тернопільської області вже зголосилося українське козацтво, яке здійснює патрулювання безпосередньо міста Тернополя. От, дуже підготовлені хлопці, також представники афганців, які, зокрема, розташовуються в даному приміщенні, також здійснюють чергування як вдень, так і вночі. Реєстрація в самооборону здійснюється безпосередньо тут. На вулиці стоїть намет, де люди приходять, вступають в лави самооборони. Завданням для себе сьогодні ми бачимо, перше, це ротація на Київ, оскільки основна маса тих людей, які є в нас, вони є зараз в Києві. Поволі вони починають повертатися, допомагають нам організовувати саме порядок в нашій області. Це, я вважаю, що це є найдосвідченіші люди, оскільки вони вже пройшли гард там, і вони через те, що дійсно найвищий рівень організованості продемонстрований саме в Києві, так, то найбільш чіткіше. Бо на рівні обласних, це не стосується тільки Тернопільської області, і інших, є дуже багато таких груп, які самоорганізовуються. Вакханалія, яка почалася після Там, погрому там, прокуратури, міліції, вона вже помалу починає стихати, і ці інциденти, які виникають в нас в місті, вони переважно стосуються непорозумінь. Оскільки групи, самоорганізовані групи, вони переважно е, сутички проходять між ними самими. То і це ми намагаємося присікати. Зокрема, е, знаком нашої ідентифікації є жовта пов'язка, на якій вказано «Самооборона Майдану». Якщо в когось вдома залишилися бронежилети, каски, бити, будь-які елементи амуніції, все потрібно здавати сюди. Тобто приносити сюди і здавати, тоді ми це будемо передавати в потрібні місця, щоб люди з битами просто так по вулиці не ходили.